З понеділка по п'ятницю на українському радіо Луцьк суспільно-політичний проект «Тема дня». Щобудня у прямому ефірі Суспільного Волині. Говоримо про те, що є актуальним для нас сьогодні. Шукаємо рішення нагальних проблем Волинської громади. Ваша думка важлива. Долучайтеся. Телефон студії сімдесят сім нуль п'ять двадцять п'ять.
Триває програма Українського радіо Луцьк на студійному годиннику сімнадцята сорок дві. З вами Ольга Шарута. В ефірі передача «Тема дня», у якій із спікером студії, начальником відділу технічного обслуговування АТ «Волиньгаз» Романом Шабалою здійснюємо підсумки опалювального сезону дві тисячі два дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три та аналізуємо причини викликів аварійно-диспетчерської служби сто чотири АТ «Волиньгаз». Мені дуже приємно вітати вас у студії. Доброго дня.
Доброго дня.
І сьогодні говоримо про підсумки опалювального сезону, про безпеку для тих, в кого в оселях є газ, і про те, про що потрібно подбати, аби газові прилади і все, що нас оточує, було друзями, а не потенційним ворогом. Отож, найперше, розкажіть, будь ласка, який був опалювальний сезон дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три, він уже добігає завершення, і чимало викликів довелося подолати саме в цей рік, він був нетиповим, яким запам'ятається?
Скажу відверто, що очікувалось набагато гірше і набагато складніше проходження цього опалювального сезону. Але, в принципі, всі служби, в тому числі і наша, «Волиньгаз», чітко спрацювали. В принципі, опалювальний сезон пройшов без якихось таких явних збоїв чи пригод. Тобто, в цілому, дуже нормально.
Як на роботу підприємства впливали чинники, які не можна було спрогнозувати, мали локдауни, мали численні відключення світла, і чотири по чотири за різними графіками, і триваліші.
Для кінцевого споживача ми робили все можливе, щоб це не відображалося. Ну, звичайно, нам приходилось перелаштовуватись. Це і стосувалося, наприклад, нових пусків газу, пуски нових котлів, які наше підприємство реалізувало. І, відповідно, в рамках цих послуг ми брали на обслуговування та робили пуск цих котлів. Це багатоквартирні будинки. Дійсно, цих чотири через чотири години відключення світла потрібно було підлаштуватися, щоб за цих чотири години максимально зробити роботи більше і щоб споживачі не відчули особливо якогось дискомфорту, щоб все працювало. Звичайно, також були після перебоїв з електроенергією так само деяке обладнання, яке енергозалежне, тобто від зовнішніх мереж, також давали збої, тобто було більше роботи, і дзвінків було більше, і викликів, щоб налаштувати, відновити роботу цього газового обладнання.
Уже на другий рік, зважаючи на досвід цього року, чи будете щось додатково впроваджувати у роботу повсякденно, щоб якраз таких ризиків уникнути?
В принципі, як варіант, це закупка якихось таких переносних генераторів чи інверторних установок, щоб полегшити і собі роботу, і пришвидшити процес, і підняти якість надання послуг для споживачів.
Хотілося б проаналізувати кількість тих аварійних випадків, які були в цьому році. Якщо порівнювати з попередніми роками, яке співвідношення, чи їх збільшилось, чи зменшилось?
На жаль, тенденція викликів на аварійну диспетчерську службу з кожним роком збільшується. Впродовж цього опалювального сезону, тобто дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, по Волинській області було більше п'яти тисяч аварійних викликів. сімдесят відсотків з них, навіть не сімдесят, а вісімдесят два відсотки були пов'язані саме з запахом газу. Це були витоки газу в приміщеннях, це були запахи газу на кухні, в газовому обладнанні, на вулиці, в під'їздах. Тобто левова частка викликів пов'язана саме з витоками газу. І кажу, на жаль, ця тенденція йде з кожним роком в сторону збільшення, а не зменшення. Це, в принципі, викликано, я думаю, таким фактором, як безпечністю наших людей, які нехтують технікою безпеки і ігнорують вимоги певних нормативних документів, зокрема і правил безпеки системи газопостачання, ну, умовно кажучи, просто не дбають про свою безпеку та безпеку оточуючих.
Які найбільш кричущі випадки, про які би мали знати ті, хто нас чують, і що має насторожувати, щоб звернутися до, по-перше, аварійної служби, по-друге, що в оселях можна зробити, щоб цьому запобігти?
Перш за все, краще подбати про безпеку і не допустити такої ситуації, що вже була б необхідність викликати аварійну диспетчерську службу для локалізації витоку газу. Це елементарно робиться, це укладається договір на технічне обслуговування газових мереж, це передбачено і правилами безпеки систем газопостачання, і законом України про житлово-комунальні послуги, що за справність і справний технічний стан газових мереж зараз відповідає власник. Тобто всі можливі наслідки зараз це якраз зона відповідальності власника. Уклавши договір на технічне обслуговування, зводяться до мінімуму ці ризики, які пов'язані з витоком газу чи, не дай Бог, ще з якимись страшнішими ситуаціями. В нас в області, в принципі, не було таких якби кричущих випадків, але по Україні було декілька випадків. Це були і вибухи в будинках внаслідок займання газоповітряної суміші. Були в нашій області і, в принципі, отруєння чадним газом, слава Богу, без летальних випадків. Було всякі. Це, в принципі, дев'яносто п'ять, а то й дев'яносто вісім відсотків це через те, що люди нехтують саме технікою безпеки, правилами користування газовими приладами і ігнорують взагалі, що треба здійснювати це саме технічне обслуговування цих мереж, щоб все працювало справно і не створювало загрози якихось там проблем в роботі газового обладнання впродовж опалювального сезону.
Людина, яка уклала договір, що отримує і як часто відповідні служби перевіряють справність газового обладнання?
Взагалі, правилами безпеки системи Постачання передбачено, що комплексу заходів з технічного обслуговування для роботи газового обладнання протягом року достатньо періодичності один раз на рік. Разом з тим, уклавши договір на технічне обслуговування, споживач отримує найперше це якісне своєчасне технічне обслуговування системи газопостачання. Це перевіряються всі зварні з'єднання, різьбові з'єднання, це перевіряються переходи між зовнішніми і внутрішніми стінами будинку. Там людина не може сама побачити, що там можуть бути якісь пошкодження, тобто це все робиться приладовим методом. Тобто приводиться в порядок система газопостачання, це один аспект. Інший, що коли зайде в оселю спеціаліст, так само, як в народі кажуть, кине оком на ваші газові прилади. Люди часом, не усвідомлюючи того, чи, можливо, в міру деяких обставин не знають, як правильно користуватися газовими приладами, створюють ряд порушень. Тобто це, от, що спричиняє, власне, от, отруєння чадним газом. Це дуже часто такі випадки, це коли працює газове обладнання з відводом продуктів згоряння в димохід і встановлена на тому самому приміщенні над плитою витяжка.
Плитою витяжка.
Людина цього може не знати. Ну, не кожен, погодьтеся, сяде там ввечері і замість газети читає правила безпеки системи газопостачання. А коли прийде спеціаліст, він зверне на це увагу і вкаже, що так робити не можна. Так само зараз всі почали міняти вікна дерев'яні на пластикові. Також не всі люди знають, що вони повинні бути обладнані провітрювачами для притоку свіжого повітря в приміщення. Також спеціаліст прийде, зверне увагу на газові прилади. Бо взагалі термін служби будь-якого газового приладу, чи це буде плита, чи це буде котел, чи це колонка, орієнтовно плюс-мінус десять років. Якщо це обладнання вже застаріле, його, можливо, і нема сенсу ремонтувати, можливо, і вже нема запчастин, і воно створює якби додаткову загрозу для життя людей. Ну і, відповідно, споживання газу старого обладнання значно вище, порівнюючи з новими сучасними опалювальними котлами, які там можуть економію давати до сорока відсотків. Тобто спеціаліст прийде і на ці всі моменти, ці всі аспекти зверне увагу. Може порекомендувати на рахунок і підбору газового обладнання, і проконсультувати по тих чи інших питаннях, як правильно і безпечно користуватися газом в побуті.
Чималий відсоток споживачів в обласному центрі та інших великих містах наших волинських мають в своїх квартирах газові колонки. Комини як часто слід обстежувати, що має знати пересічний споживач про колонку, аби вона справді була безпечною, бо колонки якраз найчастіше спричиняють витоки чадного газу.
Так, взагалі димові та вентиляційні канали підлягають повірці один раз на шість місяців, тобто на початку і при закінченні опалювального сезону. Цієї періодичності достатньо, щоб димові та вентиляційні канали правильно виконували свою функцію. Перевіряється їхня щільність, герметичність, наявність тяги. На рахунок колонок, да, дійсно, у нас в будинках дуже багато колонок і, в принципі, багато, так м'якше кажучи, не нових колонок, в яких часто не працює автоматика безпеки. Це саме головне, в принципі, головна небезпека, яка може створювати газова колонка. Тобто, коли колонка справна і в ній справно працює автоматика безпеки, навіть при відсутності достатньої тяги в димоході спрацьовує датчик, який відповідає за, власне, заміри цього повітрообміну і не дає просто клапану запалитися. Відповідно, це колонка стає в помилку, відповідно, викликається спеціаліст, її там ремонтують чи там рекомендують замінити на нову. Ну і відповідно, вчасне так само технічне обслуговування газового приладу згідно паспорта заводу-виробника, це так само не рідше одного разу на рік необхідно проводити технічне обслуговування, це чистити пальники, патрубки димовідведення і таке інше.
Про сигналізатори чадного газу. Знову ж таки, де їх можна придбати, як зробити це правильно і наскільки безпечніше такі оселі, де встановлені такі прилади.
Сигналізатори чадного газу, вони є комбіновані. Це буде сигналізатор, який буде реагувати на природний газ і на чадний газ. Тобто ці сигналізатори можна встановити не обов'язково в газифікованих приміщеннях. Це так само можуть бути і твердопаливні котли, якесь пічне опалення, каміни, де можливий витік чадного газу. Сигналізатори ці загазованості можна придбати, звернувшись на клієнтський простір сто чотири ю а на Молоді чотирнадцять, це в Волинській області, в місті Луцьку, в області, по районних центрах є на сайті інформація, в найближчих відділеннях. Там, в принципі, проконсультують, підберуть і дадуть рекомендації на рахунок встановлення цих сигналізаторів загазованості. Також я хочу додати,
Можна їх самостійно встановлювати, чи обов'язково це має робити майстер, і якщо можна?
в принципі, якщо дотримуватись інструкцій, рекомендацій заводу-виробника, так його можна встановити самому. Він розміщується в інструкції з встановлення, вказано, в яких місцях його найкраще розміщувати. Він включається, в принципі, в розетку, він сам себе тестує і виходить в робочий режим і реагує тоді на витік або чадного, або природного газу, подаючи звуковий сигнал і, ну, світлозвукова сигналізація спрацьовує. Також з таких корисних девайсів це є модеми, тобто безпровідна передача показників лічильника. Це ви не тратите свій час, нема у вас затримки з передою, там забулися передати показник газу, чи так само є люди, які не хочуть, щоб там посторонні люди не заходили в оселю. Встановлюється цей прилад, також його можна придбати в наших клієнтських просторах. Він монтується на лічильник газу і раз в місяць передає показники, економлячи тим, тим часом ваш час.
Підсумовуючи головні акценти щодо безпеки, на що потрібно звернути увагу зараз по закінченню опалювального сезону. Якщо договір підписаний, а представників служби немає, знову ж таки, куди звертатись, як це правильно робити і про що потрібно подбати найперше?
Найперше, потрібно подбати про свою безпеку. Це укласти договір на технічне обслуговування. Це можна зробити як по телефону,
Як часто його потрібно поновлювати?
один раз на рік. Тобто зробили раз технічне обслуговування, термін дії договору дванадцять місяців, термін дії договору закінчується, звертаєтесь відповідно в службу, чи в відділення, чи в відділення клієнтського простору, замовляєте знову послугу з технічного обслуговування, договір поновляється і діє так само дванадцять місяців. Протягом дії цього договору проводиться технічне обслуговування, це раз. Інший аспект, якщо, не дай Бог, що, ну, в принципі, це зводиться до мінімуму після технічного обслуговування, але все ж таки можуть бути якісь випадки, це можуть бути чи механічні пошкодження газопроводу. Звертаєтесь на сто чотири чи так само на відділення, приїжджає спеціаліст і в рамках дії того договору усуває всі несправності, витоки газу і передбачає, щоб не було витоків в майбутньому. Безпечно користувалися газовим приладом, ну і відповідно спеціаліст дасть, як я вже говорив, рекомендації щодо безпечної експлуатації газового обладнання і користування газом в побуті. Також газове обладнання необхідно обслуговувати. Якщо у вас є підозра, що ваше газове обладнання не справляється зі своїми якби, функціями, чи завелике споживання газу, чи часто спрацьовує автоматика безпеки, включається, відключається без причини, це вже є перший сигнал для того, що це газове обладнання необхідно замінити. Також можете звернутися до нас, наші спеціалісти можуть вас проконсультувати. Додаткові опції для вашої безпеки. Наприклад, сигналізатор загазованості – це не такі великі гроші, але це може вберегти вас від отруєнь чи будь-яких, не дай Бог, пожежі чи витоку газу і якісь серйозних наслідків, які можуть бути пов'язані з такими випадками.
Про що важливо пам'ятати, експлуатуючи газові прилади, я поспілкувалась із начальником аварійно-диспетчерської служби сто чотири АТ «Волиньгаз» Валентином Киричуком. Якщо проаналізувати структуру усіх викликів, які щомісячно надходять на диспетчерську службу, який відсоток пов'язаний із несправністю газових приладів?
Тут питання таке трошки загальне, тому що що мається на увазі несправність газових приладів? Витік газу з газового приладу також можна рахувати як несправність. Якщо так, то це в районі вісімдесят відсотків таких випадків. Якщо ж це просто несправність, наприклад, не запалюється, наприклад, якась там поломка деталей, то таких викликів відсотків десять тільки тоді.
З вашого досвіду, що призводить до пожеж та інших якихось, наприклад, отруєнь чадним газом та ще щось?
Якщо взяти минулий рік, то в нас було підозр на отруєння і викликів на пожежі. Жодного підтвердженого при використанні газу в побуті не було. Тобто всі пожежі або отруєння, вони ставались не через те, що люди користувались газовими приладами.
Що повинен пересічний споживач знати про використання газових приладів, щоби уникнути небезпеки в користуванні ними? Прості правила, які рятують життя, так.
Ну, в першу чергу, В першу чергу громадяни повинні розуміти, що газ – це є вибухонебезпечна речовина. Вона також є і пожежонебезпечна речовина. А тому в першу чергу треба обережно користуватися газовими приладами, не залишати їх без нагляду, увімкненими. Далі, якщо це йде мова про димохідні газові прилади, а це в основному опалювальні прилади і водонагрівальні, то перед тим, як їх використовувати, треба завжди дивитись, чи є тяга в димоході. Треба завжди, щоб була вентиляція справна. При користуванні усіма приладами треба, щоб була відкрита квартирка. Чому? Тому що для згорання одного метра кубічного газу треба десять метрів кубічних повітря. А тому, щоб газ повністю згоряв, І нормально горів, треба, щоб був приток повітря, треба, щоб була відкрита квартира. Далі, якщо людина відчуває запах газу, вже такий випадок серйозний, треба відразу вимкнути газові прилади, відкрити квартирки, провітрити приміщення, вийти з цього приміщення і зателефонувати на номер сто чотири. Якщо ж в людини є підозра, що прилад працює неправильно, або десь вона бачить, що він неправильно, якесь в нього, можливо, горіння, можливо, якісь сторонні звуки чи ще щось, таким приладом також не потрібно користуватись, його треба вимкнути і зателефонувати або на номер сто чотири, там вже в залежності від випадку або відправлять бригаду, або тоді підкажуть, як в сервісну організацію звернутися. Якщо є котел або колонка, я кажу, це водонагрівальний або опалювальний прилад. Він є по своїй будові більш складніший і він небезпечніший в тому плані, що при згорянні газу виділяються продукти згорання, а це є чадний газ. І саме головне – це те, щоб чадний газ не потрапляв в приміщення квартири. А тому повинна бути тяга в димоході. Для того, щоб вона була, їх треба своєчасно обслуговувати і періодично перевіряти. Повинна бути справна автоматика безпеки в таких приладах. Звичайно, що є зараз засоби, за допомогою яких можна визначити наявність концентрації чадного газу. Це так звані газосигналізатори. Такий прилад було б варто придбати і встановити в своїй квартирі.
Це була передача «Тема дня», у якій сьогодні здійснювали підсумки опалювального сезону та аналізували причини викликів аварійно-диспетчерської служби сто чотири АТ «Волиньгаз». Підготувала передачу журналістка Ольга Шарута, звукове забезпечення ефіру здійснювала звукорежисерка Людмила Хайба. На хвилі Українського радіо Луцьк почуємось обов'язково. Передачу «Тема дня» виготовлено філією АТ ен ес те у Волинська регіональна дирекція. Лишайтесь з нами і нехай у нас все буде гаразд.